5 лютого. Понеділок. Цілюща сила прощення. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Матвія 6:14. Наомі відвідувала лікаря Уїльяма Уїлсона ось уже цілий рік. Оскільки в дитинстві з нею жорстоко поводилися, цій жінці, що досягла середнього віку, доводилося боротися з неконтрольованим гнівом. Ці напади були настільки жорстокими, що свого часу медики навіть рекомендували їй полікуватися в психіатричній лікарні. Одного разу доктор Уїлсон ще раз вислухав Наомі та її розповідь про всіх тих людей, на яких вона тепер гнівалася. Він відчув свою безпорадність перед лицем тієї ворожості, що глибоко запала в душу жінки. Однак потім у його голові майнула думка: якщо ця жінка якимось чином зможе пробачити тих, хто заподіяв їй біль і страждання, можливо, це послужить початком її зцілення. Він розумів, що силою прощати міг наділити тільки Бог. Наомі потребувала Бога. Проте подібне розв'язання проблеми здавалося цілком неймовірним. Зрештою, він був досвідченим психіатром. Стіну його кабінету прикрашали дипломи, нагороди, професійні сертифікати. Як же могло так статися, що єдина можливість допомогти цій жінці полягала в такому простому рішенні? Однак він просто був зобов'язаний використати цю можливість. Під час наступної зустрічі лікар Уїлсон пояснив Наомі, що образа та відчуття гіркоти буквально полонили її. Наомі почала плакати. Лікар запитав, які в неї релігійні переконання. Наомі прагнула пізнати Христа. Вона просто не знала, як можна прийняти його в своє серце. Доктор Уїлсон розповів їй, у який спосіб вона могла прийняти прощення, запропоноване Ісусом на хресті. Прийнявши прощення Ісуса, Наомі почала змінюватися. Тепер вони з доктором Уїлсоном могли працювати над прощенням як засобом лікування її хронічного гніву. Це був досить болісний процес. Наомі довелося пригадати неприємні моменти зі свого минулого та погодитися з необхідністю свідомо прийняти рішення про прощення. Тепер вона знала, що в неї є засіб від хвороби. Тепер вона володіла тим прощенням, яке запропонував їй Христос. Минув час, і Наомі отримала звільнення від гніву, що уразив її емоційне життя. Уперше за кілька десятиліть вона почала одержувати задоволення від спілкування з колегами на роботі та членами сім'ї.
Єдиним дієвим засобом емоційного зцілення є прощення. Коли хтось завдає нам сильного болю, це завдає шкоди нашому емоційному стану. Руйнується наша здатність вірити людям, втрачається відчуття безпеки. Прощення – це бальзам, який Бог пропонує для лікування розбитих сердець. Коли Ісуса прибивали до хреста, несправедливо і жорстоко розпинаючи, Він молився: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Луки 23:34. Прощення відчиняє двері розуму і серця для прийняття Божої любові та прояву її до тих, хто несправедливо поводиться з нами. Прощення – це не емоції. Прощення – це свідомий вибір. Вас хтось сильно образив, хтось несправедливо повівся з вами. Можливо, ви виношуєте образу на якусь людину. Тепер час зробити вибір на користь прощення. Гнів, образа і гіркота здатні знищити вас. Якщо Ісус зміг пробачити тих, хто несправедливо розп'яв Його на хресті, ви також можете пробачити тих, хто несправедливо завдав вам болю. Просто зараз попросіть Господа дати вам дух прощення до тих людей, що образили вас.